У мене на Шейні є віпка три, тому що я там просираю всі свої гроші. Це не новина ні для кого. Але в цей раз я вирішила серйозніше підійти до справи і не просто замовити собі одяг, а повністю змінити свій стиль. Заради цього я в інстаграмі зробила мудборди, картинки, луки. Я замовила цілі образи, які ми з вами будемо в цьому відео якби збирати. Величезний пакет з Шейну. Перша річ, вона мені дуже вайбить Парижем, Францією. Ось така біла сорочка. Чесно, я дуже її раджу. Мені дуже підійшов розмір. Це жилетка або топ. Річ, яку я хотіла, напевно, з дві тисячі двадцятого року, коли це ще було популярно. Жилетка чорна, але тоді її носили зовсім іншим стилем. Це, напевно, єдине те, що не одяг, а аксесуари. Це окуляри. Вони прийшли в такому гарному упакуванні. Як ви вже зрозуміли, це окуляри Дженні. Мені дуже подобається цей вайб. Вони будуть ідеальним доповненням до будь-якого образу із тих, що я сьогодні буду робити, як і ось ця підвіска Vivienne Westwood. Це колготи в ромбик. Ось такі. Я такі давно хотіла. Знову щось чорне. Цей топ. Він дуже класний. Насправді це якийсь більш готичний вайб. Те, що я зрозуміла під час його примірки, що його можна носити одразу на три або чотири способи. Максимально лайк. Це інша сорочка, але вона мала прийти більш така біла. Такий прямо біжевий колір прийшов. Насправді це не сильно вплинуло на вайб, тому ладно, я не буду жалітись. Що прийшло, те прийшло. База для образу Нани. Я просто дуже жорстко надихнулася її стилем. Ось що ми, власне, з цього маємо. Я вирішила в цьому відео стати квадробером, захайпитись на квадроберській тематиці. Такі лапи кота я собі купила. Мій новий стиль називається Drain Coquette. Якщо ви не знали, що це. Я, очевидно, буду отримувати не дуже приємну увагу на вулиці, але мені трошки все одно. Напевно, я назову цю розпаковку «Розпаковую чорні речі на протязі десяти хвилин». Ось така спідниця, вона дуже коротка. Я хотіла взагалі її носити заради вайбу, поверх джинсів. Ви вже звідси бачите, що це щось просто максимально фріковське. Ви мені скажете, Рей, ти трошки перебрала. Ну, можливо, так. Історія замовлення цієї сорочки. Мені підписники декілька разів скидували ось цю дівчину з манги і писали, що вона дуже на мене схожа. Я думаю, все, це воно. Я зроблю це своєю особистістю новою. Я побачила ось цей лук. Мені терміново треба повторити. Це взагалі схоже на якусь е, сорочку із костюму. Воно вайбить якимсь косплеєм або цирком. Взагалі, в цій інтерпретації, яку я задумала, це має виглядати дуже навіть сексі. Наступна річ знову чорна, ура!
Я її очікувала найбільше за все. Максимально mommy vibe, футболка з краваткою. Я дуже вдумливо замовила речі хоча б один раз в житті. Ще одні такі теплі колготи. Мене завжди дратує те, що вони утеплюють тільки цю частину, а цю залишають тонкою. І вона постійно рветься. Я дуже цьому не рада. Наступного разу я чесно замовлю не тільки чорні речі. Пробачте. I'm so sorry. Чорна вельветова спідниця, таким мереживом на кінці. Ось такий вайб. Я замовила штору. Я чомусь думала, що я замовила більше речей. Теж чорного кольору, як і всі речі в цьому відео. Це щось середнє між корсетом, сукнею і топом. Я люблю таку естетику, коли щось волочиться по землі. Річ, яку я забула розпакувати. І вона не дуже пристойна. Такі чулки, вони напівпрозорі. Куди я в них буду ходити зимою, для мене, звісно, залишається загадкою. Мені вони дуже сподобались, і вони, до речі, дуже добре на нозі сидять. Коли я думала про зміну свого стилю, так як зараз зима, верхній одяг теж дуже впливає. На низ у мене є нью-роки, як більшість із вас, напевно, вже знає. триста шістдесят п'ять днів на рік. Якщо ви мене зустрінете, да, я буду в нью-роках. У мене була ось така шуба. Вирішила змінити її на більш дорогий такий вайб. У мене нереально трусяться руки. Я пішла забирати свою шубу. Вона важила приблизно, думаю, десь десять кілограмів. Я тащила ось ці дві гігантські коробки через всю вулицю. Я купила найдорожчу шубу в Зарі. Колаборація з минулим гендиректором Ів Сен Лоран. Я вирішила, що я не можу пройти повз. Мені дуже сильно сподобалася ця шуба. Мені дуже подобається її багатий вайб. Купила ось такі колготи в Калцедонії. Я буду складати луки з усіх цих речей.
До вашої уваги перший лук Total Black, ідеальний для того, щоб відвідати кладовище або похорони своїх ворогів. Але насправді я б так сходила в музей або у вінтажну католицьку церкву.
Зараз я вам покажу всі чотири способи, як можна носити цей топ. Другий лук у мене вийшов ось такий. Та сама Bad Girl в твоїй школі. І тут ще йдуть чулки, щоб лук вийшов максимально зимовим і підходящим на зимову погоду.
Now, I don't think Ren would die with me anymore.
Наступний образ — це у нас канонний Нана вайб. Я просто в захваті від цього луку. Маленький апдейт про цю спідницю. Вона дуже гарна, але я не раджу її людям з слабкою психікою, тому що вона дуже довго вдягається. Подумайте про ваші жертви. Чи готові ви віддати парочку своїх нервових клітин цій спідниці? Ось такий лук, під нього не вистачає електронної гітари.
Ну, як ви поняли, я ніколи не втомлюся кривлятися на камеру.
Я сподіваюся, ви задоволені. Підписники, які мені це писали, при правильній стилізації ця циркова кофта стає схожою на якусь дуже дорогу дизайнерську річ із Парижа. Трошки не канон, але я вважаю, що до цього образу дуже пасують ці окуляри. Наступний образ, не буду брехати, трошки висосаний із пальця. Мені дуже подобається все одно. Подобаються ось ці висячі елементи. Такий простий лук.
Я забула записати опис п'ятого луку. Це такий furry vibe. Дуже темний гранж, кокет, train, я не знаю, все в одному, але саме так я мріяла виглядати в дві тисячі двадцятому.
На такому прекрасному вайбі я вирішила закінчити це відео. Мені реально цікаво, до якої з моїх особистостей ви би підійшли на вулиці і попросили у неї інстаграм. Який лук вам найбільше сподобався? Мені нереально сподобався цей experience.